Привіт всім шкіряним мішкам. Скажіть, ви теж якось пропустили той момент, коли нейронки розповзлися по всім шарам нашого життя? Відоси, меми, картинки, комп'ютерні ігри. Вам же теж траплялись відосики з інсти з розпаковкою силіконових дівчат? А підключіть туди ще нейроночку, і взагалі мрія будь-якого скуфа матеріалізується. Розкидайтесь зручніше, бо це перший ролик з серії відео про історію штучного інтелекту. Нагадую, що ви на каналі RE-Vork\t, а тепер переходимо до того, з чого все почалось. У 1943 році, коли поет-будівельник і трошки науковець Ворен Маккалок, ні, не Макалістер, разом зі сором'язливим напарником Волтером Пітсом сказали щось типу:
А давай уявимо, що мозок – це така собі логічна мережа з простих елементів.
І все, понеслось. Вони створили те, що зараз називається нейрон Маккалока Пітса, першу математичну модель штучного нейрону, уявляєте? Звісно, з живим мозком вона мала ж стільки ж спільного приблизно, як я зі свіжим повітрям, але головне, ця модель вже тоді показала, що теоретично електронний мозок може виконувати логічні операції як людський. Просто уявіть, ви загадуєте число від 0 до 10, а я починаю називати своє. Якщо моє число дорівнює або більше за ваше, ви кажете «так», якщо менше – ні. І це вже логіка. Такі штуки можна реалізувати навіть у простій нейронній мережі, що й довели ці двоє своєю математичною моделлю. До речі, цікавий факт про Маккалока. Він жив на віскаріку і морозиві, не спав до 4 ранку, а виглядав як такий собі філософ з бородою, який щойно повернувся з бару, де сперечався з Богом.
Ісусе, довіряю тобі.
А Піц, його колега, у 12 років прочитав книгу «Принципи математики», де доведення того, що 1 плюс 1 дорівнює 2, займає сотні сторінок. А що робили ми в 12? Дивилися і по кайфу хавали пельмені. Ну а тим часом проходить кілька років. В 1949-му на сцену виходить ще один чувак з геніальною ідеєю – Дональд Геб. Він подивився на модель Маккалока Пітса і такий:
Окей, це круто. А що як ми ще й змінимо силу зв'язків між нейронами залежно від досвіду?
І так, пані та панове, народилася гебіанська пластичність. Якщо коротко, то нейрони, які активуються разом, з'єднуються міцніше між собою, наче отой хедкраб з головою бідоськи.
Тобто, якщо ви завжди п'єте каву під одну і ту ж книгу, то згодом ці відчуття наче зв'язуються. Кава нагадує сюжет, сюжет – смак кави. Нейрони буквально тримаються за руки. Ще один приклад на закріпочку. Що у вас асоціюється з дитинством?
Оргія?
Оргія.
В мене це леп з фруктових дерев. Ми його жували як жвачку, і до цього відео я вірив, що це слово офіційне. Аж поки не дізнався, що насправді то живиця або, якщо на заумному, терпантин. Але мені пофіг, для мене це був леп і лепом залишається. Я все сказав. Коротше, саме такі асоціації показують, як працює навчання в нашому мозку. До речі, книга Геба під назвою «Організація поведінки» – це прям класика нейропсихології, а його гіпотеза стала основою для купи моделей нейромереж, які ми юзаємо і досі. Ну що ж, а у 1956 році відбулась подія, яка зараз вважається точкою народження штучного інтелекту. Я кажу про Дартмутську конференцію. Це був такий собі літній дослідницький проєкт, де всі тусили у Дартмутському коледжі, штат Нью-Гемпшир. Зібрались там, значиться, купка божевільних геніїв, таких як Джон Маккарті, той самий, що придумав термін «штучний інтелект», Марвін Мінскі, про якого ми ще згадаємо далі, та інші не менш видатні вчені. Коротше, тіпи за чашкою міцного кохве обговорили сікстільйон тем, пов'язаних зі штучним інтелектом. Там було і про обробку природної мови, і машинне навчання, та вони зробили roadmap для дослідження ШІ. І загалом, знаєте, всі вірили, що справжній мати його Василева добрий Скайнет вже от-от і з'явиться.
Surprise, motherfucker.
Залишилось там якихось пару рочків і не більше. 2-3 тижні і все закінчиться. Як то кажуть, аж гидко згадувати. Ну, взагалі, як ви розумієте, штучний інтелект, сам термін, був прийнятий наче халявне пиво в барі на день народження. І, до речі, про відомого Алана Т'юрінга теж хочу сказати пару слів. Він же відомий, правда? Якщо для вас ні, то бігом дивитися чудовий фільм з Кембербетчем про нього. Але, після того, як додивитись це відео, звісно. Так от, про Алана Т'юрінга на конфі теж не забули. Хоча він, на жаль, і помер ще за 2 роки до цього, але тест, запропонований ним, перевірка, чи може машина вдавати людину, сильно вплинув на настрій тієї конференції. І хоча більшості цей тест зайшов як кава з медом, але Марвін Мінскі вже тоді скептично ставився до ідеї, що інтелект – це лише імітація людини.
Він вважав, що справжній інтелект може виглядати зовсім інакше. І потім розгорнув свою концепцію в книзі «Спільнота розуму», мовляв, розум – це не щось одне велике, а купа простих агентів, які разом створюють комплексні дії. Коротше, конфа дала реально старт цій галузі. Після неї вчені почали масово шукати способи створити розумні програми. Але питання було відкрите, чи потрібно копіювати людський мозок, або ж можна вигадати щось нове, чисто машинне. І от через пару років, у 58-му, на сцену виходить один із тих, хто вирішив все ж піти шляхом мозкоподібних штук. Френк Розенблатт, фізик, психолог, нейрофізіолог, інженер.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Він взяв ідеї нейрона Маккалока Піца і зробив вже дещо більше за просту математичну модель. Він зробив його перцептрон, перцептрон, перцептрон. Коротше, першу штучну нейронну мережу, яка могла вчитися на досвіді. Тобто не просто логічна модель на папері, як у 40-х, а реально працююча нейромережа, яка, наприклад, могла навчитися відрізняти коло від квадрату. Її вперше запустили на комп'ютері IBM 704. Так, тому самому, що розміром з кімнату. Суть була проста: нейрон отримував сигнал, порівнював його із певним порогом і вирішував, активовуватись, чи пошло воно все в. А ще перцептрон умів підлаштовувати свої ваги, ну тобто вчитися на помилках. Типу,
Ой, я помилився, підкручу себе трохи, наступного разу не зафакаплю.
Звучить супербазово, розумію, але на той час це було наче винайдення пропелера для літака, або щось типу схоже. Френк Розенблатт казав:
Машини можуть не просто рахувати за інструкцією, а й навчатися на прикладах, так само, як ми вчимося кататися на велосипеді чи запам'ятовувати обличчя знайомих.
І оце вже реально стало першим кроком до сучасних нейромереж. Хоча шлях був ще довгим і часто колючим, але про це трохи згодом. Цікавий факт про Розенблата. У 60-х мужик не побоявся підкатувати яйця до своєї студентки. Він просив її вийти за нього заміж, пояснивши, що не очікує кексику, але цінує її компанію та почуття гумору. Думаю, якби перцептрон розроблявся би в наші дні, то його б закенселили ще до початку його створення. Такі часи живемо. До речі, у 60-х розробили ще кілька дуже важливих систем штучного інтелекту. Однією з них став General Problem Solver, або просто GPS. Його створили Герберт Саймон, Кліф Шоу і Алан Ньюелл.
GPS був практично повною протилежністю перцептрона, бо замість того, щоб вчитися на прикладах, як це робив перцептрон Розенблата, GPS працював на основі чітких правил і логіки. І саме тому це була чистісінька модель символьного штучного інтелекту. Але що таке отой ваш символьний ШІ? Якщо дуже коротко, символьний ШІ – це коли штучний інтелект оперує чітко визначеними символами і використовує логічні правила, щоб робити свої там якісь висновки. Він юзає факти, правила, логічне мислення, але, головне, не має жодної інтуїції, як у нейромережі.
Почуття заважають тобі побачити просту і очевидну істину. Вона помре, і ти ніяк не зможеш цьому завадити.
Це як якщо б ви робили ШІ, що читає книжку з інструкціями замість того, щоб вчитися на практиці, як це роблять сучасні моделі. Може, хтось з дідів пам'ятає бородату текстову РПГ «Зорк»? Там ви пишете, наприклад, йти на північ, взяти ліхтар, битися з тролякою. І якщо нейромережа б, наприклад, могла вигадати події, то символьний ШІ визначає, що буде далі лише через набір правил і умов, описаних завчасно. Насправді це зараз ми вже якось звикли гребсти під одну калитку і штучний інтелект, і нейромережі. А в ті часи вони ще не були синонімами, а існували як взагалі два різні підходи. І ще один приклад символьного ШІ тих часів – це програма «Еліза», створена у 60-х Джозефом Войценбаумом. Еліза була таким собі першим чат-ботиком, який імітував психотерапевта. Ну, тупо двоюрідна сестра прабабусі чату GPT з її мотиваційними фразочками. І от можна було б подумати, що раз Еліза розуміє емоції, це точно якась нейромережа. Але ні. Еліза працювала на простих шаблонах, вона тупо шукала ключові слова в тексті і підставляла заздалегідь прописані відповіді. Прямо як в тій текстовій грі. Проте цього було вже достатньо, щоб дуже-дуже-дуже сильно вразити людей. Багато хто реально думав, що програма його розуміє. Хоча насправді там була просто грамотно зроблена ілюзія спілкування. І тут найсмішніше, Войценбаум створив Елізу як критику іронічної ідеї, що комп'ютер може спілкуватися як людина. Але люди сприйняли Елізу як завгодно, але точно не як іронію. Пізніше Войценбаум став одним із головних етичних критиків розвитку штучного інтелекту. Він вважав, що машини ніколи не повинні замінити людину там, де важлива емпатія, мораль і особисте рішення. Хотів потролити ідею машинної емпатії, а в результаті сам став свідком того, як люди почали всерйоз відкривати душу шматку коду. Ну, типу, класика.
Що ж, а у 66-му в готелі Гілдон, що в Сан-Хуані, зібралася тусовка науковців. Серед них був наш знайомий Марвін Мінскі. Темою зустрічі було розпізнавання образів, типу як навчити машину читати рукописні символи. І от молодий вчений Джон Мансон із SRI, лабораторії в Північній Каліфорнії, презентує свою розробку. Нейронну мережу, засновану на ідеях Розенблата, яка вміє читати рукописні цифри. І все йшло ніби ок, але тут Мінський підіймається і каже щось типу:
Як такий розумний молодий чоловік, як ви, може витрачати час на щось подібне?
Коротше, як ми вже знаємо, Мінський був великим скептиком щодо нейронних мереж. Він вважав, що це надто примітивно і що справжній інтелект – це не просто вгадай шаблон, а складна логічна структура. І ось в 69-му році два науковці вважають, що знищили нафіг розвиток нейромереж на років так 15. Марвін Мінскі та його колега Сеймур Пейперт написали книгу «Перцептрони». В ній вони жорстко і безжально проїхались катком по роботі Френка Розенблата. І ця книга, хоч і давала справедливу критику, питань немає, але по суті закопала хайп навколо нейронних мереж на багато років уперед. В книзі вони описали серйозні обмеження перцептрона. Наприклад, класичний одношаровий перцептрон не міг вирішити задачу XOR. Це коли треба сказати «так», якщо тільки одне з двох тверджень є істинним, а от якщо обидва, то ні. Для компа це складніше, ніж може здатися. І Мінський з Пейпертом такі:
Ну от бачите, ця штука не така вже й розумна, висновки робіть самі.
А спільнота така:
Ну все, з цією технологією покінчено, вона не в ресурсі, розходимось, хлопці.
To say that we are disappointed.
І все. Потік фінансування сповільнився, дослідження зупинилися, це навіть отримало назву «Перша зима ШІ».
Winter is coming.
Потім ще була друга, але про неї поговоримо в наступному відео. Але що цікаво, Мінський не казав прямо, що нейромережі – це сміття собаче. Він просто показав, що конкретно перцептрон не ідеальний. І по факту-то він був правий. Але люди тоді сприйняли це занадто буквально, типу
Вся ідея не працює.
Замість
Цей варіант має обмеження.
Ну і що найбільше крінжово в цій ситуації, це те, що ніхто тоді не подумав, а що як ми просто додамо ще один шар? Бо саме це пізніше і зробили. Додали другий, третій, десятий і з'явилися глибокі нейронні мережі, які вже прекрасно вирішують задачу XOR та купу інших. Отака іронія. Через критику одношарового перцептрона всю ідею на роки викинули у вікно. Хоча рішення було доволі банальне – додати більше шарів.
Шари!
Цибуля має шари. Нейромережі також мають шари. Ти догнав? У нас є шари.
Що ж, навіть після того, як нейронні мережі знову почали повертатися у гру у 80-х, Марвін Мінскі все одно залишався в таборі скептиків. Так, він визнавав, що іноді нейромережі можуть бути корисними, але по-справжньому він вірив у символьний ШІ, логіку, правила, структури знань. І ось у 2006 році на 50-річчя Дартмутської конференції, від якої все колись і почалось, відбулася максимально кіношна сцена. Террі Сайновський, інший відомий дослідник нейромереж, встає і прямо в лоб запитує Мінскі:
Чи ви часом не диявол?
І це не метафора, він мав на увазі буквально: ви це той, хто знищив розвиток нейромереж у 60-х? Мінскі, не моргнувши, відповів:
Так, я диявол.
Ну, може, там трошки не так було, але суть ви зрозуміли. Коротко, жорстко, з лаконічною самоіронією, але по факту у цій фразі вся суть історії. Бо насправді ж Мінскі не був ворогом нейромереж, він не ненавидів ідеї мозкоподібних систем, але він щиро вважав, що справжній інтелект – це щось інше, складніше і багаторівневіше. Він часто казав:
Інтелект – це система, що розбиває складне на прості задачі і керує ними.
І тут нейронки, як на його думку, виглядали просто як статистичні вгадувачі. Типу, ну от я навчився відрізняти яблука від банану, бо бачив їх 10 тисяч разів. І все. Але от іронія, саме такі вгадувачі виявились ближчими до того, як реально працює наш мозок. Бо що роблять сучасні нейромережі? Вчаться з прикладів, міняють свої внутрішні зв'язки, розуміють контексти і навіть наслідують деякі когнітивні процеси, пам'ять, увагу, асоціації. Це вже не просто вгадай піксель, це вже майже мислення, хоч і не людське. А от символьний ШІ, за який тримався Мінскі, як показав час, сам був побудований на шаблонах. If-then правила, дерева рішень, вручну написані логічні структури. Іронія стає ще більшою, правда? Але, будьмо чесні, критикувати Мінскі легко зараз, коли у нас є ChatGPT, Midjourney, а тоді, в 60-х-80-х, все виглядало інакше. Нейронки були слабенькі, техніка повільна, і все виглядало більше як експеримент з великою кількістю «а що якби?». І, можливо, під кінець життя він усе ж трохи змінив думку. Допускав, що нейронні мережі можуть бути частиною інтелектуальної системи, хоча й все одно не вірив, що вони можуть бути повністю автономними.
І останнє найсмачніше. Після смерті в 2016-му його тіло було заморожено організацією Алкор, яка вірить, що в майбутньому людей можна буде повернути до життя. Ну от, а ви кажете, коли вже там це майбутнє? Та ми вже живемо в майбутньому, альо. Купа штучного інтелекту, кріозаморозка, ну фантастика. До речі, Мінскі був у консультативній раді організації Алкор, яка його заморозила. Так що, можливо, одного дня він повернеться і побачить, що саме ті штуки, які він критикував, стали основою нового світу. І тоді вже нейромережі спитають у нього:
Чи ви часом не диявол?
Фух, на цьому перша частина закінчується. Це був такий собі вступ до історії нейромереж, а далі буде ще цікавіше. Наступного разу поговоримо про новий бум у нейронках, розберемо, що таке backpropagation і як так сталося, що ШІ втік із лабораторії прямо до нас у тіктоки і інстаграми. Якщо цікаво, чекайте нову серію через тиждень, а може, вона вже вийшла, тоді чекніть плейліст в описі. Підпишіться на канал і бахніть свій панський лайкосик, так я зрозумію, що вам ця тема заходить. Побачимось у наступних відосах. Бувайте!